Вітаю вас на каналі для тих людей, яким цікаве своє життя. І з цього відео ви дізнаєтесь про ту психологічну техніку, яку я використовую із своїми клієнтами для того, щоб допомогти їм усвідомити перешкоди, а також знайти інструменти для того, щоб вони досягали своєї мети, а також своїх мрій. І сьогодні я розпочну з такого анекдоту, а в кінці відео ви дізнаєтесь, чому саме ця техніка є найбільш ефективною для того, щоб ви були продуктивним, а також цілеспрямованим. Отже, одного разу курка знесла яйце вагою в 5 кг. І до неї приїхав репортер і питає: «Пані курко, а як так вийшло, що ви знесли яйце таке велике?» А вона каже: «Секрет». Добренько, а які у вас будуть плани на наступний рік? Ну, знести яйце вагою в 7-8 кг, десь так. Ладно. Підходить репортер до півня і питає: «Пане півень, а як же так трапилось, що курка з вашого курятника змогла знести яйце вагою в 5 кілограмів?» Секрет. А які у вас плани на майбутнє, пане півень? Ну як які? Набити пику цьому страусу. Отже, перейдемо до сьогоднішньої техніки. Вона складається всього-навсього із 4 етапів. І на першому етапі вам потрібно записати свою мету або свою мрію. Ще раз повторююсь, записати, а не тримати її в собі в голові. Чому так це працює? Про це я вже знімав відповідне відео, як працює наш головний мозок в даних ситуаціях. І кому буде цікаво, то ось, будь ласка, переходьте і дивіться. Так от, після того, коли ви записали мрію або мету, наступає другий етап. А на цьому етапі подумайте, що вас може стримувати на шляху до досягнення своєї мети. Ну, наприклад, це може бути осуд оточуючих, якісь минулі невдачі, це може бути відмови, ну або ще щось. І таким чином ми переходимо до третього етапу. На цьому етапі всього-навсього задайте собі два питання. Перше, а що зі мною такого станеться, якщо це трапиться? І друге питання, і що тут такого, що буде далі? І на четвертому етапі намагайтеся відповісти собі на ці питання для того, щоб продумати про можливі наслідки і знайти шляхи для подолання тих перешкод, які виникнуть на шляху до досягнення вашої мети. А тепер, панове, давайте перейдемо до суті анекдоту, який був на початку відео. Ні, я не топлю за зради, я кажу про інше. Чи не здається вам, що якщо знайти відповідні інструменти, то ви можете отримати несподівані результати?
А в тому разі, якщо вас цікавить моя компетентність, а також телепередачі про те, як я зміг кілька разів повернути себе до життя, то, будь ласка, переходьте в опис до цього відео. І для того, щоб ви дарма не марнували свій час, то я відразу скажу, що неважливо, яку ви техніку для себе оберете, але будь-яка техніка буде діяти лише тоді, коли її ви будете виконувати, а не проговорювати про неї там зі своїми друзями або в соціальних мережах, або просто сидіти і так сподіватись. А коли ж настане той магічний момент, коли все у мене в житті збудеться? Ні, такого не буває. Немає дій, немає результату.